Дев'ятнадцяте століття, патріархальне місто, широкі вулиці та багаті особняки сусідять із темними провулками, де в тіні червоних ліхтарів розгортаються інші, менш відомі сторінки київської історії. Це частина міста, про яку не говорять вголос, але яка завжди мала своє місце в житті суспільства. На вулицях знаходилися будинки розпусти, куди приходили різні верстви населення – від бідних робітників до впливових купців і навіть представників влади. Ваша мета – розкрити таємниці цієї прихованої частини Києва, дізнатися більше про тих, хто працював і жив у цих кварталах, і знайти ключ до загадкових подій, що колись трапилися у цих забутих вуличках. Відповіді на ці питання ви знайдете під час подорожі Києвом від freegenGO. Досліджуйте найвідоміші локації міста, відчуйте його атмосферу. Запрошуємо отримати яскраві емоції та відвідати унікальну пішохідну екскурсію з елементами доповненої реальності у вашому смартфоні. Не потрібно підлаштовуватись під групу та гіда. Насолоджуйтесь містом без поспіху та цікаво. Щоб записати відео із місцевими героями, зробіть запис екрану. Вам потрібен смартфон, мобільний інтернет, павербанк та гарний настрій. Під час екскурсій та квестів виконуй цікаві завдання та отримуй бали, які можна накопичувати і потім легко обмінюй на цінні призи у магазині. Ну що, готові? Тоді рушаємо. Активні посилання на застосунок у шапці профіля.